Вітаю! Сьогодні в нас буде українська народна казка Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро мудру грудочку сиру. От бігли з ним подалі й почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже. Давай поділимо отак упоперек. А другий каже Ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: А що тут у вас таке, про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, -е, -е, е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру на двоє, а далі й каже: Ні! Цей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер. Каже, оцей більший треба його трошки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котромусь із вас кривда була, і знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як, за отказала лисичка. А я ж вас поділила.